Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Ну, а тепер що почула я? Писала, записувала, конспектувала. Давайте будемо говорити. З перших секунд, просто перші секунди Путіна на сцені почалися з того, що сложное время. А ніхто не обіцяв, що буде легко. А хто вам сказав, що буде легко? Ви ж самі це сложное время обрали, ви самі до нас прийшли, ви самі оголосили війну о 5 ранку. То тепер чого ви скаржитеся на те, що у вас сложное время почалося? Ніякого сложного времени. Воно переборчиве время, і вас воно не обрало, тому ви з тим не будете жити довго. Зате гарні новини у нас для вас, ви довго мучитись не будете. Аккуратно и последовательно будем делать, что-то они там будут делать, то, что они делали с 2014 года. Донбасс, говорит, ждал, когда Россия придет на помощь. А я питала в себе весь цей час, а чого чекав? От правда, я не розумію. З 2014 року стверджує Путін, що Донбас чекав, просив: "Росія, забери нас до себе". А він весь цей час такий: "Ну не время нынче". Ну так виходить. Тобто ви спостерігали, ну ви ж постійно цю тезу тиражуєте і говорите про те, як ми бомбили Донбас. Тобто ви 9 років просто тупо спостерігали за тим, як знущаються над населенням, як вбивають мирне населення, як просто вони навколішках повзають і просять у вас, а ви такі: "Нет". Ну, вам це честі не додає, якщо чесно. Далі було щось про западне правительство, і далі він сказав ще й про издевательство над віруючими. Раптом він згадав ще й віруючих в цій всій своїй промові, поняття немає, як це в'яжеться, але, певно, через те, що там папи оці сиділи, то він і про них згадав. Каже, а, до речі, от, про віруючих кілька слів треба сказати. Далі каже, виявляється, Київ і Україна вели перемовини про поставки зброї набагато раніше, ніж розпочалася війна, ніж розпочалося повномасштабне вторгнення. Ну, тому ми не сумніваємося, звісно ж. Я думаю, що у нього навіть десь є і карта, і телефонні розмови, і перемовини, і навіть відео, як зброя надходить до Києва, як ми, відповідно, ще більше збільшуємо свій військовий потенціал. Але, на жаль, він його просто з собою не захопив. Так спішив, так спішив, що більше ніяких доказів, окрім його власних слів, не приніс. На жаль. Але що поробиш? Мало того, каже, Київ дуже хотів ще і ядерну зброю собі заполучить, але щось там пішло не так. Певно, в момент, коли ми хотіли отримати ядерну зброю і вже був налагоджений план, і вже нам мали її передати, в цей самий момент якраз почалася СВО. Ну, не інакше, вони ж на випередження діяли. Тому десь приблизно така логіка. Россия всегда искренне стремилась, говорит, к мирному решению. Искренне, подчеркнуто три рази.
Я думаю, що якби підчеркнув 5, було би точно зрозуміло, що искренне, тому що коли ти тримаєш біля обличчя або біля шиї іншої людини ніж і кажеш їй про те, що ти искренне желаєш їй помочь і освободити її там від грошей або від життя, то це, звісно, додає ваги твоїм словам. Головне не забути сказати кілька разів, що ти робиш це искренне. На вирок суду це ніяк не впливає. Робили ви це искренне чи не искренне. Знову ж таки, моя улюблена тема. Згадав Путін і про свої улюблені поговорки, приказки. Він постійно любить вставляти якусь от недолугу цитату, десь він її видирає з якоїсь, не знаю, словника. Я вже говорила, що в мене відчуття, ніби, знаєте, у нього якісь там фразеологізми стоять, от словнички. Він витягає перший попавшийся, відкриває там, каже Шойгу: "Скажи, яка сторінка, який рядок згори, от ця цитата буде сьогодні в моєму зверненні". Або вони грають в таку гру, знаєте, там один одному підкидають слова і фрази, які потрібно буде вставити в оцей спіч, і дивиться, хто, значить, не зміг її втулити, ту фразу, то, значить, програв. Я не знаю, може, вони там на бали, на гроші, на сотні мобілізованих і грають. Я не знаю, на що вони можуть ставки робити, але тим не менше, сьогодні сказав Путін чергову фразу, яка називалась то, що називається «играли краплеными картами». Звідки у президента країни така риторика? Якими крапленими картами? І до чого ти це сказав? Що ти хотів тим сказати? Не зрозуміло взагалі, але тим не менше, я думаю, що він переміг. Певно, то задання Шойгу він виконав. Мы искренне готовы были к диалогу с Европой. Потім було розширення НАТО і воєнний контингент. Знову ж таки, искренне готовы. Цікаво, якщо порахувати, скільки слов искренне він сказав в цьому самому виступі. Якщо хтось запариться над тим і порахує, скажіть, скільки слов искренне прозвучало за 2 години. Ну, як ви розумієте, та в лютому було все вже готово до ескалації. Не мы начали эту войну, но мы используем силу, чтобы ее остановить. Ну, відповідно, все логічно. Та не ми розпочинали, але оскільки у нас є сила, то ми, відповідно, зробимо все для того, щоб ця війна тривала якомога довше і, відповідно, будемо, значить, далі проводити ескалацію. Ми на тому зупинятися не збираємося. Ну і, звісно, війну вони не розпочинали, тому що у них же СВО, спеціальна воєнна операція. Те, що СВО має якийсь певний обмежений термін дії, там, мабуть, місяць чи два вона могла би тривати, то тепер ми говоримо про те, що вже от рік матимемо 24 лютого, а в них ще й досі якась спеціальна воєнна операція. Що би вони зробили за цю спеціальну воєнну операцію, поки не зрозуміло. Далі.
Дуже довго кашляв. От війни Сполучених Штатів згадував, каже, захищаємо свій дім. І знову ж таки цікава оця риторика, знаєте, коли ми захищаємо дом, а вони хочуть загарбати території. Хоча ситуація рівно навпаки мала би розгортатися в цей самий момент, тому що ми оберігаємо свій дім і робимо все можливе для того, щоб повернути свої території, а вони ці території якраз і намагаються загарбати. Далі, сімейні цінності, наше улюблене, звісно, ну як, не може не одна путінська промова обійтися без гендеру і сімейних цінностей, і папи номер один, і папи номер два, і от це все, як він любить, звісно, тут також все це було і місце знайшлось. Перерахувати дивізії, перерахувати полки, перерахувати воєнних, як він любить, які брали участь в наступі на територію України, він не став, не знайшов для цього часу. А згадати про сімейні цінності, это, пожалуйста, этого у нас, конечно, завались как гуталина. Так, на якомусь етапі, значить, йому там аплодували про порти Азовського моря, яке тепер є внутрішнім морем Росії. Ну, я би не була настільки, звісно, впевненою в тому, якщо, не знаю, навіть БНР вже не впевнена в тому, яка територія вона Росії, чи вже окрема народна республіка. Там, до речі, Китай, не Китай, Німеччина сказала, здається, своїм порадила не їхати зараз до Росії, тому що, кажуть, там ці нічать з території України, які постійно самі себе обстрілюють. Ми бачили також конкретні відео. Так от, кажуть, вони там якраз зараз самоопределяються, їм бути окремо, чи їм бути з Росією. Ну і, відповідно, туди би не варто було їхати. У них там якісь внутрішні розборки в Курську, в БНР і все інше. Вони там зараз розберуться, самі себе обстріляють, знищують свою інфраструктуру. Ну, а потім, якщо захочете, можете туди поїхати. Так просто чомусь згадалося мені. Дослухався до мене, до речі, Путін і оголосив хвилину мовчання в своїй промові. Дякую, я йому пропонувала і казала, що краще було би хвилиною мовчання пам'януть би своїх мальчиків, яких він відправив на війну в Україну, і яких вже майже 145 тисяч. Вони, я думаю, достойні того, щоб він хвилиною мовчання їх, значить, згадав. Але згадав він, знову ж таки, не їх. Згадав він, я так розумію, мирне населення, яке вони вбили за цей рік війни в Україні. Ну, тому що говорив він не про мальчиків на самом деле. Але, тим не менше, може, мальчикам буде приємно. Ще один фонд хочуть создать, давно не заробляли на цих самих фондах. За кожною сім'єю, каже, должен бути персональний чоловічок із этого фонда, який буде телефонувати їм кожного дня. Ну як?
Приходить повісточка, забирають мальчика, або ж сина, або ж отца, неважливо, одиницю, забирають воювати, а замість цього прикріплюють якогось чоловічка за цією сім'єю, яка буде кожного дня телефонувати і питати, як у вас діла? А що у вас вообще хорошого? От уявіть собі, 145 тисяч таких чоловічків тепер щонайменше має бути. І з кожним днем ця цифра росте. Тобто щодня, ну, просто нескінченна діра або ж нескінченна пропозиція роботи. Тому що щодня наші котики зі Збройних сил України дарують шанс на роботу для росіянців. Ну, мало того, що ми розвиваємо по факту їх автопром, тому що завдяки нашим котикам у них тепер є шанс випускати лади, тому що вони комусь потрібні, грабові. Розумієте, ми запустили їхній автопром. А тепер вони будуть ще і набирати оцих соціальних працівників і розказувати про те, що, от дивіться, сьогодні скільки? 860 чоловічків вже на цю посаду би зайшло на нову. Потім вчора було там 560, здається, перед цим було 1100. Просто потік роботи нескінченний. Можна кожного дня брати нових співробітників. І, до речі, Путін похизувався тим, що безробіття впало на Росії. Каже, просто таких мінімумів безробіття ви ще ніколи не бачили на Росії, як зараз. Ну, звісно, якщо немає безробітних, то немає, відповідно, і безробітного мінімуму. Ви розумієте, та? Тому що немає кому влаштовуватися на роботу, тому що всі вони вже подохли десь тут, приблизно підходячи до нашої української землі.
Привіт тобі, величний народе, величної країни. Мене звати Катерина Соляр, я ведуча 24 каналу, і я тут для того, щоб запросити вас куди? Правильно, на мій телеграм-канал. Бо там ми робимо що? Бо там ми з вами обговорюємо продукти життєдіяльності росіянців, ну і, відповідно, обговорюємо найгарячіші новини, які відомі або ще мало відомі. От там ми з вами якраз про то все і поговоримо. Для того, щоб знайти мій телеграм-канал, потрібно перейти або за підказкою, або шукайте в описі до цього самого відео. Там ми зустрінемось. Па-па!